Після перемовин у Саудівській Аравії США офіційно заявили, що м'яч на боці росіян. Тож залишилося тільки одне: Кремль має підтвердити, що готовий зупинити вогонь. По суті, все начебто було налагоджено, але тут вийшов Путін із відповіддю, якої навряд чи могли чекати Трамп або Зеленський. Які слова сказав і що буде далі, дізнаєтеся вже за мить. Усім вітання, я вдячна вам за те, що вибираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки під цим випуском. А я буду розпочинати. Делегація Сполучених Штатів Америки вирішила провести переговори з Ерефією. Зокрема, вона зустрінеться із правителем Кремля Володимиром Путіним. Про це повідомляє BBC. Однак, коли ця зустріч відбудеться, наразі невідомо. Таку заяву зробив журналіст видання після переговорів США та України. Наголошується, що зустріч між американцями та Путлером може бути особистою. Нині триває підготовка до діалогу. Також видання The Telegraph написало, що Володимир Путлер буде змушений сісти за стіл переговорів, а все через загрозу того, що США повністю можуть озброїти Україну. Є сумніви, що Володимир Путлер зараз широко посміхається, йдеться в матеріалі. Щодо зустрічі з президентом РФ Володимиром Путлером, Трамп зазначив, що розраховує поговорити з ним найближчим часом та обговорити пропозицію припинення вогню. Для танго потрібні двоє, сказав він, та зазначив, що у разі згоди Путлера це вже буде 75% до врегулювання війни. Ну а поки українська сторона погодилася на американські пропозиції про запровадження режиму припинення вогню терміном на 30 днів, то США прагнуть почути підтвердження прагнення до миру із боку РФ. Про це за підсумками переговорів у Джидді заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він повторив тезу про те, що українсько-рашистська війна не має військового вирішення. Перш ніж вести переговори, потрібно припинити стрілянину. Українці на це погодилися. Ми сподіваємося, що рашисти скажуть так, щоб ми могли закінчити війну у спосіб, який буде прийнятним для обох сторін, сказав очільник зовнішньополітичного відомства США, додавши, що ні із боку РФ означатиме перешкоду цим зусиллям. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц відзначив, що представники України зробили конкретні кроки, конкретні пропозиції. Найближчими днями я поговорю із рашистськими колегами. Держсекретар Рубіо спілкуватиметься із керівниками МЗС Групи Семи, генеральний секретар Альянсу Марк Рютте із НАТО цього тижня у Вашингтоні. Ми просуватимемо це вперед, додав Майк Волц. Відомо, що днями до Москви вирушає спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф. Він пропонуватиме рашистам пропозицію щодо 30-денного перемир'я. Рубіо висловив сподівання, що Кремль дасть згоду на припинення вогню якнайшвидше. І це, за його словами, дозволить перейти до другої фази мирного врегулювання – переговорів про майбутню мирну угоду між Україною та РФ.
Ми хочемо побачити від рашистів жест доброї волі, заявив представник Білого дому. Висловився про переговори і радник президента США із нацбезпеки Майк Волц. Після розмови з українською делегацією він констатував, що Київ поділяє бачення Дональда Трампа щодо того, яким має бути мир між Україною та РФ. Ну а у Міністерстві закордонних справ РФ на тлі переговорів України та США в Саудівській Аравії заявили, що формування позиції Москви відбуватиметься не за кордоном, тому варто слідкувати за новинами з РФ. Про це сказала представниця відомства Марія Захарова, передають РосЗМІ. За її словами, головні новини будуть приходити із Москви. Тому вона вважає, що слід слідкувати за новинами не із Джидди, а зі столиці Російської Федерації. Формування позиції РФ відбувається не за кордоном, за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. Формування позиції РФ відбувається всередині Росії, сказала речниця МЗС РФ. Ну а тим часом депутат Рашистської Держдуми Віктор Соболєв заявив, що РФ не погодиться на 30-денне перемир'я, бо за цей час Україна зможе перегрупуватися, посилити свої сили і отримати додаткові ударні дрони. А віце-спікер Рашистської ради Федерації Костянтин Кочачов додав, що будь-які домовленості мають відбуватися на умовах Москви, а не Вашингтона. При цьому рашистський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що інтереси РФ і США ніколи не співпадатимуть навіть на 50%. До того ж, якщо Трамп і члени його кабінету досі мають ілюзії, що їм вдасться відірвати РФ від Китаю, то і на це Лавров також відповів, що РФ ніколи не порушить юридичні і політичні зобов'язання, які пов'язують її з Китаєм. У Москви ще ніколи не було таких хороших і довірчих відносин із Пекіном. До слова, Берлін сподівається, що українсько-американські переговори в Джидді наблизять мир і що РФ зупинить свою війну. Про це у соціальній мережі X написала глава МЗС ФРН Анналена Бербок. Результати переговорів між Україною і США можуть стати головним переворотним моментом у прагненні України до тривалого миру та безпеки, написала Бербок. Вона заявила, що Німеччина разом із партнерами підтримуватиме український народ і надалі на цьому шляху. Тепер РФ повинна припинити свою агресивну війну, додала глава німецького МЗС. Водночас західні нафтові санкції проти РФ почали розвалюватися на тлі дружнього ставлення нового президента США до російського очільника. Про це пише видання Bloomberg, аналізуючи останні дані російського нафтового експорту. Видання звертає увагу на те, що РФ знову почала використовувати для експорту нафти ті танкери, які раніше потрапили до санкційного списку. Деякі з них перебували під санкціями близько року. Але останніми днями три судна із чорного списку вже завантажилися і вийшли з порту. А супутникові знімки показують, що більше суден залишають якірні стоянки на захід від порту Находка, Далекий Схід, де вони простоювали із моменту введення санкцій. За даними Bloomberg, потоки сирої нафти з усіх рашистських портів за останні 4 тижні Підскочили приблизно на 300 тисяч барелів на день. І це найбільший чотиритижневий приріст із січня 2023 року і склали 3,37 мільйони, найвищий показник із листопада. Та в свою чергу президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп робить усе можливе, щоб вирвати поразку Заходу із щелеп перемоги в Україні. Водночас він простягає рятівне коло Володимиру Путлеру, у якому закінчуються кошти для фінансування своєї військової машини. Таку думку висловив журналіст і економічний експерт Емброуз Еванс Прічард у своїй колонці для The Telegraph. Трамп упевнений у тому, що у Кремля є всі карти в рукаві, але ця думка не відповідає дійсності. Еванс Прічард зазначив, що військова економіка РФ тримається на плаву за рахунок непосильних прихованих боргів. Журналіст нагадав, що професор Гарвардського університету Крейг Кеннеді говорив про те, що банки в РФ були змушені видавати позабюджетні кредити оборонним підрядникам на суму до 250 мільярдів доларів, приховуючи справжні витрати на війну. У фонді національного добробуту РФ закінчується золото, а його ліквідні активи скоротилися до 2% ВВП. Окрім того, Путлер втратив свого регіонального союзника в Сирії Башара Асада. Його найманці у африканському Сахелі перевантажені і перебувають у кризі. Еванс Прічард наголосив, що за останній рік рашисти завоювали менше ніж 1% території України і не змогли захопити жодного важливого міста. За його словами, через це важко перебільшити стратегічну злочинність пропутінського повороту Трампу. Журналіст додав, що команда Трампа впевнена в тому, що в американського лідера є мета – відокремити Ерефію від Китаю. Зазначається, що він може пожертвувати Україною як пішаком у більшій шаховій партії великих держав. Еванс Прічард заявив, що головним досягненням Москви є те, що їй все ж таки вдалося розколоти НАТО і отримати свободу дій, щоб скоювати злочини в Європі. Журналіст упевнений, що якщо план Трампа дійсно полягає в цьому, то він перебуває поза своєю стратегічною глибиною. Це геополітична фантазія, заявив у розмові з журналістами Майк Кларк із Інституту австралійсько-китайських відносин. Також Еванс Прічард нагадав, що 2 тижні тому Путлеру насилу вдалося переконати колегію співробітників Служби безпеки ФСБ у тому, що привабливі пропозиції Трампа є основою для чогось міцного. Він визнав, що довгі роки РФ вважала США ворогом. Малоймовірно, що у РФ є бажання відокремитися від Китаю. У нинішньому і, ймовірно, майбутньому російському керівництві існує фундаментальна недовіра до США. Вони не збираються розтрачувати ці відносини з Китаєм, відбудовані за останні декілька десятиліть, сказала Анджела Стент, науковий співробітник Центру США Європи. Еванс Прічард не виключає того, що Трамп може піти в іншому напрямку. Він завдав удару по Китаю митами, але досі уникає серйозної боротьби з Пекіном. Журналіст попередив, що Трамп може здійснити ще одну театральну угоду, яка фактично поступиться Далеким Сходом Китаю. Це може призвести до незворотних геополітичних змін. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.